Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні я розповім вам невеличку таємницю про виготовлення голуба із фоамірану. Беремо шаблон, до речі, його я скачала в інтернеті, і обводимо ручкою, яка не пишеть, на зворотньому боці фоамірану. На зворотньому боці це в тому випадку, коли ви берете глітерний фоаміран. Ну і, звичайно, після цього вирізаємо. І зараз найцікавіше. Для того, щоб голуб був не таким пласким, а напівоб'ємним, і тому він буде гарніше виглядати на прикрасі, ми беремо праску, яку ми до цього, звичайно, ввімкнули, і вона нагрілася. До підошви праски ми прикладаємо шаблон голуба. Зверніть увагу, якщо фоаміран глітерний, то прикладаємо зворотньою стороною. Фігурка має тепер напівоб'ємний вигляд і тому стала набагато цікавішою. Ну що ж, тепер все, що нам залишилося, це прикріпити до основи усі деталі. Якщо ви забули, як робити основу, я вам зараз нагадаю. Я взяла 25 см двокольорової репсової стрічки, завширшки, ну, мабуть, десь 2,5 см. Складаємо навпіл цю стрічку і зрізаємо куточки. Після цього обов'язково куточки опалюємо для того, щоб нитки не висипалися. Ну а далі вже справа техніки та вашого смаку. Будь ласка, зробіть вашу прикрасу найгарнішою. Як робиться застібка, ви могли бачити у попередньому відео, де ми робили таку ж прикрасу, але з маленьким голубом з висічок. Але тут я також ще раз вам нагадаю. Ми відрізали шматочок фоамірану довжиною як булавка та зробили два надрізи, через які простягли булавку та прикріпили до основи. Зверніть увагу та порівняйте, будь ласка, голуб ліворуч напівоб'ємний, а праворуч плаский. А якщо ми замість булавки приклеїмо магніт, то ми отримуємо сувенірний магнітик на холодильник.